Так, шановні депутати, почнемо розглядати саме засідання земельної комісії.
Ну, перепитаю, поживаю, питаю.
Питання порядку денного засідання постійної комісії з питань земельних відносин, агропромислового комплексу, місцевих природних ресурсів та збереження навколишнього середовища.
Перепитаю, так. Хорошо, розберу.
Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянину Лисенка ЛА.
Лисенко Наталія Анатоліївна, яка є власницею житлового будинку, розташованого за адресою міста Вільнянськ, провулок Зелений, 23, звернулася до міської ради з заявою про затвердження документації землеустрою і передачу її у приватну власність земельної ділянки площею 737 квадратних метрів, кадастровий номер 232 15 10 100 08 202 01 71. В заяві заявниця зазначила про те, що участі в безоплатній приватизації земельної ділянки за вказаним цільовим призначенням вона не приймала. Проектом рішення пропонується затвердити документацію та передати земельну ділянку у власність.
Угу.
Забудова, да?
Да, це присадибна ділянка.
Пакетним, так?
Пакет, да.
Поки, да.
Пакет.
Друге питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Зеленій КВ.
Зелена Катерина Володимирівна, власниця житлового будинку, розташованого в селі Петровському, вулиця Українська, 23, звернулася до міської ради з заявою про затвердження документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачу її у приватну власність земельної ділянки площею 0,25 га, кадастровий номер 232 15 82 500 09 201 2020 для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд. Заявниця зазначила про те, що не приймала участі в безоплатній приватизації за вказаним цільовим призначенням.
Ну, ця земельна ділянка була приватизована, на неї виготовлені акти.
О. Ага.
На Кузнєцова Івана Лаврентьєвича, по-моєму, ще.
Кузнєцов.
Кузнєцов Іван, точно. Отчество вроде бы Лаврентьевич.
Це у вас?
Да, це в Петровському. Ну, діло в тому, що дедушка помер, потім оформили земельну ділянку на бабушку. Тих актів, як вони десь у нотаріуса ж.
Угу.
Потім наслідником став їхній син. Після сина внук. Внук тепер продав оцій зеленій.
Угу.
Ну, та земельна приватизована земельна ділянка.
Угу.
А чого вони оце оформили так? Я не знаю.
Кузнєцов Олександр Юрійович, да, оце?
Да, оце
Угу.
Справа в тому, що вони не оформлять її.
вже внук.
Якщо вона прийшла через реєстр, правильно, Євген Олександрович, у нотаріальних діях,
Дивіться.
то тільки купля-продажа земельної ділянки.
Да, ну, в будь-якому випадку ми не можемо приймати рішення стосовно цієї земельної ділянки, тому що це приватна власність.
Да.
Це точно приватизовано, бо я спеціально
Ну, вона її купила чи ні?
Вона купила
Договір.
дивилася.
житловий будинок.
А, без землі, так? Да?
Да.
Да.
А вона повинна була купити, раз ця
Із
Із
земля вже приватизована,
землею, да.
землею.
купити окремо договором.
Кузнєцов Олександр Юрійович повинен був зареєструвати на себе земельну ділянку і продати разом з будинком.
Да. Вона знайшла легший вихід, але її просто не зареєструють, тому що ця земельна ділянка вже була приватизована.
Ну, може, вона не знала, їй не повідомили просто.
А вона здавала, ви говорили їй про це, Євген Олександрович?
Діло в тому, що я просто не знав цю інформацію.
Ні, так я їй розказувала. А хто її виготовив, їй же ж як виготовляла, мабуть, сказали, що можна і так, вони взяли і
Вот.
А якої дати
виготовили.
Ні, вони то виготовити могли в
виготовлення?
Бо я їй казала, що вона приватизована була, шукайте акт старий, або до нотаріуса зверніться, або треба було десь у Запоріжжі, да, другий,
будь-якому випадку. Ну, другі примірники в Держгеокадастрі знаходяться на зберіганні. Ну, ми її надамо,
Порекомендую.
Да.
порекомендуємо туди звернутися, да, ну, а рішенням міської ради ми будемо відмовляти у передачі у власність, у зв'язку з тим, що це приватна власність.
Відмовляти. Угу.
А звідки ми знаємо точно, що це приватна чи земельна ділянка приватизована?
там акт був на цю земельну ділянку.
Ви його бачили просто, чи він є в наявності?
У мене в книзі він записаний.
І номер, і все, так?
Ну, що, ні, номер там не записаний. Номер це треба у реєстраційній книзі. У мене просто її немає.
Це просто по пам'яті ви знаєте, що.
Книга реєстрації. Я у книгі дивилася, у мене в книгі, хто приватизував земельні ділянки, там схема намальована і скільки приватизовано земельної ділянки площа.
Ну, зі слів ми ж не можемо відповідати. Чи можна знайти номер акту хоча б?
Ну, давайте за цей час, поки до сесії, да, ми зробимо до Держгеокадастру запит, щоб вони нам надали інформацію.
Да. У нас факти повинні бути, не на словах, що десь в якійсь книзі.
Ні, ну щоб ми її не затвердили зараз, а там акт є теж ж.
Ну да.
Ну, нам невідомо, може, було. А ну, це не факт, що раз вона записана в книзі, що він є дійсно.
Давайте відкладемо це розгляд цього питання.
Акт треба заказувати, так?
Як отримуємо інформацію вже з Головного управління Держгеокадастру, тоді ми винесемо це питання на сесію і
Угу.
А поки повідомить, що треба вивчення дане питання,
приймемо рішення.
Угу.
якщо ми його не винесемо на сесію.
Добре, наступне третє питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі місцевості громадянці Руденко ТР.
Руденко Тетяна Федорівна, власниця житлового будинку по вулиці Молодіжній, 4, село Любимівка, звернулася до міської ради з проханням затвердити документацію з землеустрою та передати їй у приватну власність земельну ділянку площею 0,25 га, кадастровий номер 232 15 82 500 14 205 2023 для будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд. В заяві зазначила про те, що не приймала участі в безоплатній приватизації земельної ділянки за вказаним цільовим.
Тоже ваше, да?
Да. Ну, ні, це не ні, це не
Немає ніякої інформації. Не приватизація.
Ну, це тут
приватизована земельна ділянка.
Тоді пропоную пакет.
Це точно.
пакет, так?
Да.
Хто за?
Наступне, четверте питання. Тут трошечки подублювали третє, да.
Третє, третє, да.
Ага, да, вибачаюсь, тоді 10 у нас питань виходить.
Так, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурній місцевості громадянці Зайковській ГІ.
Зайковська Ганна Іванівна, власниця житлового будинку, розташованого по провулку Тихому, 8 у місті Вільнянську, звернулася до міської ради з заявою про затвердження технічної документації та передачу її у приватну власність земельної ділянки площею 708 квадратних метрів, кадастровий номер 232 15 10 100 08 202 0177 для будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд. Також зазначила в заяві про те, що не реалізувала право на безоплатну приватизацію земельної ділянки за вказаним цільовим призначенням.
Тут нема ніяких заперечень.
Ні.
Пакет?
Пропоную пакет, хто за.
Таке, да.
Наступне, п'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурній місцевості громадянці Ревут ЮА.
Ревут Юлія Анатолівна, власниця житлового будинку, розташованого по вулиці Запорізькій, 42А у місті Вільнянську, звернулася з заявою про затвердження документації землеустрою та передачу її у приватну власність земельної ділянки площею 338 квадратних метрів, кадастровий номер 232 15 10 100 05 202 2062 для будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд. Заявниця зазначила про те, що не реалізувала свого права на безоплатну приватизацію за вказаним цільовим призначенням.
До документів ніяких зауважень.
Ні, немає зауважень.
Пакет?
Пропоную пакет, хто за. Наступне шосте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурній місцевості громадянці Богдановій СП.
Богданова Світлана Павлівна, власниця житлового будинку, розташованого по вулиці Марка Безручка, 29 у місті Вільнянську, звернулася з заявою про затвердження документації землеустрою та передачу її у приватну власність земельної ділянки площею 459 квадратних метрів, кадастровий номер 232 15 10 100 10 203 01 54 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. В заяві зазначила про те, що не реалізувала свого права на безоплатну приватизацію земельної ділянки за вказаним цільовим призначенням.
Документи. Все в порядку?
Да, зауважень немає до документації.
Пропоную пакет. Хто за? Наступне сьоме питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж Земельної ділянки в натурній місцевості громадянці Дяченко ВГ.
Це щось таке. Не помінялося із-за того, що Вона просто поняла.
Вона отута. Да. Дяченка Валентина Григорівна, власниця житлового будинку, розташованого по вулиці Перемоги, 27 у місті Вільнянську, звернулася з заявою про затвердження документації землеустрою та передачі її у приватну власність земельної ділянки площею 723 квадратних метрів, кадастровий номер 232 15 10 100 07 202 0238, яка розташована за адресою міста Вільнянськ, вулиця Перемоги, 27, для будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд. В заяві заявниця зазначила про те, що участі в безоплатній приватизації за земельної ділянки за вказаним цільовим призначенням не приймала. Зауважень до документації немає.
Пропоную пакет. Хто за? Наступне восьме питання. Про повторний розгляд заяви Монастирського ОІМ про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурній місцевості площею 1,76 га, кадастровий номер 23 1 58 25 00 04 201 20 35 та подальшої передачі в оренду для ведення товарно сільськогосподарського виробництва.
Голова СВГ Монастирський Олександр Іванович звернувся до міської ради повторно з заявою про надання дозволу на розробку документації землеустрою щодо вказаної земельної ділянки у зв'язку з тим, що на позаминулій сесії проект рішення з цього питання не був прийнятий. Тоді не хватило нам голосів, деякі депутати утримувалися.
Безпакетного голосування на розгляд сесії.
На розгляд сесії, так.
Проектом рішення пропонується теж надати дозвіл на розробку документації з землеустрою щодо інвентаризації земель.
Надати, так? Угу. Хто за?
І запросіть його, Євген Олександрович.
Добре.
Запросіть, може, питання будуть до нього якісь.
Це земельну частку вона, як там вона лежала?
Він відповість і.
Це воно його?
Це не витребувана земельна частка пай. Тобто вона підлягає паюванню, да, між членами колишнього КСП Таврія. Не розпаює.
Зауважень немає ніяких. Це не те, що там кажуть, пастбище було, ні?
Да, оце ж пасовище, да.
Да? Все.
Чого ж депутати тоді і утримались? У зв'язку з тим, що це пасовище, а воно, ну, розпахується.
Угу. Так, у нас
Ну, а ми можемо пасовище дозвіл давати на розпад?
так он вже розпаханий, так?
Ми вже розпадемо.
Да, вже
Наскільки я знаю.
Воно діло в тому, що коли при колгоспі, ще колгосп Дзержинського був, там виводили тоді землі, які неугодія, там такі, що десь у балках, їх усі виводили у пасовище і
розпахано.
Угу.
сінокоси. Но вони ні разу не були ні пасовищами, ні вони
Не використовують, так?
Не сіножаті, да?
постійно пахалися.
Угу. То есть это
Їх просто вивели документально. Ну вони як пахалися, і там огороди отут у людей були, оце, от іменно на оцих ділянках, да, тут були огороди.
от на этих, да?
Люди користувалися ними.
Ото городи було, що біля нього, да?
Ні, коли огороди, оці, якраз там огороди були його бабушки, його батька, матері. І він їх як обробляв, так вони й обробляли.
Ага. Нема питань.
Ну, просто він хоче оформити його, ну, якби,
Ну що, то?
Щоб документально в нього було право оренди зареєстровано.
да.
Добре, наступне.
На скільки там років? На 5?
Ми ще термін не встановлювали, проектом рішення пропонується лише надати дозвіл на розробку документації. Тому що там необхідно, ділянка сформована в кадастрі площею 1,76, а по проекту роздержавлення земель КСП Таврія там площадь 1,6. Поэтому ми даємо дозвіл на проведення інвентаризації з метою того, щоб сформувати ділянку 1,6.
Може, зміни ще пройде. Угу. Добре.
Наступне дев'яте питання про розгляд заяви громадянина Шевцова ЛІ щодо укладання договору оренди землі на новий строк за договором оренди землі, укладеним 26.10.2020 року стосовно земельної ділянки площею 00167 га, кадастровий номер 23 21 51 01 207 07 202 01 56.
Значить, пам'ятаєте, да, що 11 лютого ми розглянули заяву клопотання Шевцова Леоніда Івановича та його представника адвоката Зіменко Олени Володимирівни стосовно продовження дії договору оренди землі. У зв'язку з тим, що заявниками було подано проект додаткової угоди, а стаття 33 закону про оренду землі передбачає надання проекту договору оренди землі, ми тоді це питання відклали і запропонували заявникам надати проект договору оренди землі. Значить, у відповідь на наш лист надійшло нова заява клопотання від Шевцова Леоніда Івановича та його представника, в якому вони зазначають про те, що ну, опять йде посилання на статтю 33 Закону України про оренду землі. Звертаємо увагу, що відповідно до вимог Закону України про оренду землі та умов договору оренди, орендар має право не пізніше, ніж за місяць до закінчення сроку дії договору оренди може повідомити про намір скористатися переважним правом на поновлення договору оренди. Враховуючи реалії сьогодення, оголошення воєнного стану, перебої в роботі світла, що унеможливлює нормальний процес роботи, звертаємося завчасно. Та таке звернення не є передчасним і дане звернення не можна трактувати як зарано або завчасно.
Враховуючи вище викладене на підставі статей 119, 122, 123, 124, 125, 126, 126 прим. 1 Земельного кодексу України, Шевцов Леонід Іванович у відповідності до вимог пункту 8 договору оренди землі, укладеного між ним та Вільнянською міською радою 26 жовтня 2020 року, повідомляє про свій намір та про своє переважне право продовжити дію договору оренди землі, про що повідомляє не пізніше, ніж за 30 днів до закінчення строку дії договору, у зв'язку з чим просимо укласти із Шевцовим Леонідом Івановичем відповідно до вимог статті 33 Закону України про оренду землі на підставі переважного права орендаря на укладення договору оренди землі на новий строк. За договором оренди землі, укладеним 26.10.2020 року між Шевцовим та Вільнянською міською радою, два примірника проекту договору оренди землі на новий строк додаються. Стосовно земельної ділянки площею 0,0167 га, кадастровий номер 232 15 10 100 07 202 0156, на якій розташований об'єкт нерухомого майна, що належить Шевцову ЛІ, на праві власності. Друге. Розглянути на сесії міської ради питання. Проект рішення про укладення договору оренди землі на новий строк стосовно земельної ділянки площею 0,0167 га, кадастровий номер 232 15 10 100 07 202 0156, на якій розташований об'єкт нерухомого майна, що належить Шевцову ЛІ на праві власності. Розглядати дану заяву клопотання окремо, як іншу заяву клопотання за іншим реєстраційним вхідним номером від 24.02.2025 року. Від поданої Шевцовим ЛІ заявою клопотання від 6.01.2025 року про укладення додаткової угоди про поновлення договору оренди землі, за результатами якої отримано лист номер 06 від 18.02.25. В разі необхідності отримання міською радою інших документів, узгодження умов проекту договору оренди землі на новий строк для розгляду даної заяви просимо повідомити за таким-то телефоном. Також в разі виникнення питань, які потребують узгодження, не заперечуємо щодо розгляду проекту в редакції міської ради. До заяви додано проект договору оренди землі, ну, в який містить, це типова форма, затверджена постановою Кабінету міністрів, у якій орендар, заявник зазначив лише, заповнив лише перший пункт, де зазначено, що орендодавець надає, орендар приймає у строкове користування земельну ділянку площею 167 квадратних метрів, кадастровий номер, за адресою вулиця Соборна, 41Б. Всі інші умови договора в наданому проєкті відсутні. Тобто немає ні строку, ні розміру орендної плати. Ну, в той же час заявники зазначили про те, що вони не заперечують проти редакції, наданої міською радою.
Міської ради.
Да.
У мене питання. Ви коли зачитували цю заяву, що там звідки з'явилося передчасне звернення? Ми що, в відповіді їм писали
Ні,
Там же жовтий закінчується.
передчасне? Ми ж тоді говорили, що ми будемо бити тільки на те, що вони не подали згідно статті 33.
Вони да.
ні, у відповіді ми про це нічого не писали.
А откуда вони написали?
Ну, можливо, у нас же ж ведуться відеозаписи.
Трактування передчасне. А, все, питань нема, все, питань нема.
Да. І заявник.
Угу, угу. Зрозуміло.
Я не знаю, я пропоную укласти з Шевцовим, да, договір оренди на новий строк.
Договір оренди.
Ви використовуєте таку форму робота із представником? Вона ж зазначила свій телефон.
Да.
Зателефонуйте і скажіть, що давайте спільно попрацюємо з договором. Ну, правильно, це ж спільна праця.
Угу.
Ну, да.
Як ви дивитесь на це? Чи вона не йде на співпрацю?
Ні, йде на співпрацю. Ну, я не знаю, вона, ну, Денис Сергійович читав, да, скаргу про те, що ми порушили антикорупційне законодавство. Це звернення пішло на міського голову, на комісію законності і на комісію земельних відносин.
А в якій частині ми порушили?
В частині вона провела аналіз наших рішень стосовно поновлення договорів оренди землі. Привела приклад, що ФОП Півоваровій, Яковенку Мацко ми продлили договори оренди шляхом укладення додаткових угод.
Угу.
Ну, але вона не врахувала той факт, що змінилося законодавство.
Оце ж, що ви тоді пояснювали.
Да, щодо ті договори, які були укладені до набрання чинності закону про щодо протидії рейдерству, до них застосовуються норми, які діяли на момент укладення цих договорів.
Угу.
Ці договори укладалися до
Ну, в цих людей були укладені договори до 20-го року. Да? Ви там говорили, по-моєму, 18 чи 19, я вже не пам'ятаю, да?
20-го року. Да. Липень місяць 19-го року.
Ну, все, я зрозуміла. Ми ж там нічого ж не порушили.
Оце така співпраця у нас.
Оці люди, три особи, що ви зазначили, да, прізвища, у них договори були до, образно говоря, до 20-го року.
Да. До набрання чинності того закону, да.
І ми заключали з ними, вірніше, ви заключали додаткові, все, питання немає, зрозуміло.
Додаткові угоди. Да.
А ваше бачення, що... Ні, ну дивіться, у вас теж є варіанти. Ви можете ж свої виставити умови в договорі, да?
Умови. Ну,
Ну, потім же знову почнеться оця епопея.
тобто лучше узгодити це.
Ну, я не знаю.
Ну, і в будь-якому випадку срок оренди це 5 років. Орендна плата у нас встановлена рішенням сесії про встановлення ставок орендної плати.
Да. Да.
І відійти від цих рішень і від строку ми не можемо.
Да. Да.
Ну, поэтому
Ну, я думаю, повинна працювати дипломатія, да?
Так.
Да? Підтримуєте?
Ну, у вас є відповіді на всі питання, що вони хочуть. Якщо вони хочуть менший розмір, ви їм дасте відповідь.
Ні.
Якщо вони хочуть більший термін, ви їм дасте відповідь. Правильно? Тобто, ну, це моя думка.
Ну, вони ж нічого не хочуть, вони соглашаються з нашими.
Да?
Да, вони ж
Ну,
Ні, ну якщо узгодить, тоді не буде скарги такої.
зазначили про те, що вони згодні на
Да.
Якщо нема,
умови, які запропонує міська рада.
На розгляд сесії чи пакет?
Ну, я проект рішення укласти до.
Ні.
Да.
Да, укласти,
Погоджуєтесь?
Ну, давай на розгляд сесії, да?
да, укласти.
Ні, на сесії.
На сесію, да.
Да.
Бо
Да, не пакет, а на розгляд.
Там скарга була, вивчив, що там вже розглядали.
Да.
Може навіть її запросити туди.
Хто за?
Запросити на сесію?
Да, чи не надо? Якщо узгодження буде з нею, то, в принципі, воно не треба. Воно може пакетом пройде потім.
я думаю, що Євген Олександрович попрацює з представником, узгодить всі питання і вже буде йти, да?
Да, телефон є, якщо вона погодиться з тими умовами, які питання будуть. Все відпадають питання.
Я думаю, не треба. Ні, ну ви дивіться вашу пропозицію. Я не думаю, що їх треба приглашати. Там вже буде зрозуміло ж вам. Тим більше вони написали, що на все вони згодні, да?
Ну, да.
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 З позицією міської ради.
Да.
Да.
Так, наступне 10-те питання.
Ну, пакет, да?
Ні, не пакет.
Не пакет, на сесію, да.
Не пакет.
Про розгляд заяв ФОП Сичової Мрочко, ООО та ТОВ «Вектор Будторг» щодо зміни з сторони орендаря по договору оренди земельної ділянки від 05.07.2001 року зі змінами, зареєстровано у Вільнянському районному відділі земельних ресурсів 10.08.2001 за номером 1.
Значить, дві заяви надійшло до міської ради від фізичної особи підприємця Сичової Мрачко Оксани Олександрівни та товариства «Вектор Будторг», в яких зазначається про те, що за договором купівлі-продажу від 1 березня 2025 року ФОП Сичова Мрачко продала, а ТОВ «Вектор Будторг» придбала у власність дві тимчасові споруди павільйони, що розташовані по вулиці Зачнева в місті Вільнянську. Зазначені тимчасові споруди павільйони розташовані на земельній ділянці комунальної власності площею 314 квадратних метрів з кадастровим номером 232 15 10 100 07 201 308 з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку, яка згідно договору оренди земельної ділянки від 5 липня 2001 року зі змінами, зареєстрованого у Вільнянському районному відділі земельних ресурсів 10.08.2001 року за номер 1, передана Вільнянською міською радою в оренді ФОП Сичовій Мрачко Оксані Олександрівні.
для функціонування міні-ринку. Право оренди на вищевказану земельну ділянку зареєстровано за ФОП Сичовою Мрачко в Державному реєстрі речових прав 24.10.13 року, номер запису 333 7801, що підтверджується витягом з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно про реєстрацію іншого речового права, індексний номер 2709 73 520, сформованим 18.08.2021 року. На підставі вище викладеного заявники просять замінити сторону орендаря по договору оренди земельної ділянки від 5 липня 2001 року з фізичної особи підприємця Сичової Мрачко Оксани Олександрівни на товариство з обмеженою відповідальністю «Вектор Будторг».
Це що, господи, що ремонт робиться?
Питання можна?
Да, можна, конечно.
Це товариство, юридична особа Вільнянська?
Да.
Директор?
Смірний.
Ага. І питання, це буде знову ж таки додаткова угода, зміна сторін, чи як це буде?
Тройственний договор. Ми раніше такі угоди укладали. Три сторони.
Угу.
Первісний орендар Сичова Мрачко в даному випадку, новий орендар, то Вектор Будторг, і орендодавець Вільнянська міська рада.
Угу. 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 Умови договору не змінюються, змінюються.
Змінюємо розмір орендної плати з 5% на 10%.
Збільшення. Вони не заперечують. Оцей новий.
Не знаю, ну будемо працювати.
Будете працювати з ним.
Ну, ця ставка у нас встановлена рішенням з 2025 року, ну, цим же ж рішенням, яке ми прийняли літом 2024 року про встановлення ставок орендної плати.
Ну, це знову ж таки зміни до договору понесе за собою, да?
Ну, є.
Зміни договору. І сторони, і умов договору.
Да, ось, значить, першим пунктом проектом рішення пропонується припинити фізичній особі Сичовій Мрачко Оксані Олександровні право оренди на земельну ділянку, кадастровий номер, площа, товариство з обмеженою відповідальністю «Вектор Будторг» прийняти повноваження орендаря за укладеним між Вільнянською міською радою та ФОП Сичовим Мрачко договором оренди земельної ділянки.
А, у вас є воно, ага.
Щодо земельної ділянки з орендною платою у розмірі 10% від нормативно-грошової оцінки. Третім пунктом доручається відділу земельних відносин підготувати відповідні зміни до договору оренди земельної ділянки. Ну і контроль, як завжди, покладається на постійну комісію земельних відносин.
Угу. На сесію.
На сесію не питання. Хто за?
Звірте, будь ласка, ще раз. Пакет не пакет.
Так, перший пакет, третій пакет, четвертий пакет,
Я думаю, будуть питання. Я не проти пакету, да? Ну, я думаю, тут питання будуть.
Ні, то все одно будуть задавати питання.
п'ятий пакет,
Да?
Таке спливе і буде хто щось смикне.
шостий пакет, сьомий пакет. Так, у мене все 17.
Перше, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме.
Може запросити тоді Вектор Будторг на сесію.
Запроси.
Не знаю.
Якщо є таке бажання, чому ні?